Нині всю суботу Лазарєву церква співає майже пасхальне піснопення, но прибавляє одно таїнственне слово. Общее воскресенье предваряє, страдання предваряє творі. Христос, Бог, із мертвих воздвиг єси четверодневного умершого Лазаря. Почому общее воскресенье предваряє? Коли воно буде? Так, Господь готує всім людям колись за кінці історії людства общее воскресіння. І всі люди воскреснуть, і віруючі у Христа Ісуса, котрі обновили себе, як і Христос обновив нашу природу на кресті, обновив її, заново сотворив, і ті підуть з правої сторони наслідувати радость вічною в Царстві Божієм. Друга частина людей у злі, лукавстві живши, робивши зло, жили в гріхах і беззаконіях, і ще так тепер є публічно, будучи безбожниками, відкритими, підуть у своє, то, що собі вибрали, іменно вічні муки. Но для того, щоб показати, як то буде, Господь общее воскресіння предваряє, тобто раніше общего воскресіння, приходить нині у Вифанію і любимого свого друга Лазаря піднімає до жизни. Но як? Сестра предупреждала, коли казав Ісус: однімайте камінь, брат воскресне. А сестри казали, не треба камінь відкривати, бо вже тіло розложилося до такої степені, що вже дуже смердить. Но Ісус сказав, я тобі сказав, що май віру і узриш славу Божию. І тоді відкрили камінь, і Ісус, Син Божий, Бог, який во плоті явився нам на землю, голосно сказав: Лазаре, виходи вон. Силою Божією. Четверодневний умерший чоловік Лазар, тіло якого вже розклалося, уже там не могло бути й подозріння на якусь клінічну смерть. Силою Божою глина знову організовується в живий організм, душа вернулася, і Дух Божий підняв Лазаря. Що не міг Лазар сам себе розв'язати, бо по восточному обряду такими спеціальними рушниками, полотенцями обвивали тіло усопшого. Ісус сказав: розвійте, розв'яжіть його. І так явився знову до життя його друг Лазар. Історія каже, що він іще тридцять років Служив церкві як єпископ церкви на острові Кіпр. Представте собі картину, ми там були у храмі Лазаря, і удивлення було, коли ми прикасалися глави Лазаря, осознавая, що саме з цього чоловіка Господь вернув к жизни. Так бережно і многократно ми цілували оті мощі, ту главу Лазаря, осознавая силу Божества Господнього. Ведь нині Господь, як ми співаємо у церковному піснопенію, ми теж, зная, як Ісус воскресив четверодневного Лазаря і завтра піде в Єрусалим, але зробить то неким офіційним входом. І ми вже співаємо: Господи Ісусе, ми видимо то чудо, і ми хочемо із єрусалимлянами завтра, з вітками ваїй, а в нас верби, вітати Тебе, входящого в Єрусалим. Почому? Бо пісня співається так. Ми теж, як і ті отроці в Єрусалимі, побіди знамені носящі в руках, то есть вітка ваїй – символ воскресення, символ побіди над смертю. І кого вітати? Побідителя смерти. Якими словами? Осанна вишніх, благословен грядий во ім'я Господнє. І так, у Кондакові додаємо оту істину, що для нас Христос – радость для всіх. Він для нас істина, і світло, і життя, і мир, і, главное, воскресіння. Він сущим на землі явився своєю благостю і приніс нам образ Воскресіння. Він нині показав, як всі люди будуть підніматися, вертатися всі до життя. Кожний чоловік, котрий зайде в гроб і розкладеться на часточки землі, на глину, на прах, силою Божою на страшному суді всі піднімуться і з'єднаються тіла зі своїми душами і стануть на суд Божий. Що ж нам сьогодні просити в Господа? Боже, як нам важно, що обще воскресіння предваряє, Ісус показав нам, що тим путем, котрим Він вознісся на небо, тим путем Бог кличе іти і нас. А сей світ, котрий не знає Христа, починає Біснуватися не розуміє, почому є частина людей, які присвятили життя своє приготовленню до вічності. Но подобно тому, як п'яниці деколи сердяться на тих своїх сусідів-спортсменів, котрі з ними не п'ють, котрі з ними не ходять на блуд, не ходять, а займаються постійно. Одні п'яниці, безумовно, що получать? А от ці спортсмени, вони знають, їм треба готуватися, їм треба тренуватися, їм треба возвишатися, тобто возростати духовно, щоб явитися перед лицем Божиїм із плодами духовними. Тож і ми такі держимо пост, а сей світ сміється. А що вони там роблять? Якісь там поклони земні б'ють. Рівно через тиждень, в'єдно з Христом, співвоскреснути, щоб у великій незреченної радості радуватися, а у вічності потом, по милості Божій, уєдно з Лазарем і стати наслідниками Царства Божого. Амінь.